Все, що треба знати про ФОП на третій групі. Коли та як платити податки, для яких типів бізнесу підійде, які найгірші штрафи можуть статися. Про все це та ще багато іншого розбираємося у ролику, додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. ФОП третьої групи – це вже легенда. Айтішники, стокери чи будь-які інші підприємці, що займаються наданням послуг, використовують цього ФОПа. Рідко, але навіть для продажу товарів теж третю групу використовують. ФОП третьої групи реєструється досить просто. Подаємо заявку через Дію, в заявці вказуємо кведи, які ми хочемо, і протягом двох-трьох днів ФОП готовий. Тут важливий момент: ФОП першої і другої групи завжди реєструється з першого числа наступного місяця, а от ФОП третьої групи реєструють зразу з моменту подання заявки. Проте, після того, як ви подали заявку в Дії, варто перевірити отримання статусу платника єдиного податку. Постійно помічаю, що Дія або загубила заявку і не передала в податкову, або передала в податкову, а там дали відмову. Саме проставлення галочки в Дії, що ви хочете третю групу, ще не означає, що податкова успішно опрацює вашу заявку. Перевірити статус єдиного податку можна на сайті податкової. Переходимо в облікові дані платника податків і тут перевіряємо свій статус. Якщо у вас порожньо, значить є проблеми. Якщо у вас записано статус третьої групи, все гаразд. Альтернативою також є електронний кабінет єтакс. Тут одразу на дашборді пише вашу групу оподаткування. До речі, також я сказав, що просто підбираєте кведи і подаєте заявку, але знаю, що для багатьох із вас підбір квед є дуже великою проблемою. У єтакс в довіднику можна шукати кведи по ключовому слову. Тут зразу шукає всі потрібні кведи, які вам підійдуть, і показує, яка група підходить для цього квед. Можете користуватися цим ефективним способом підбору квед та успішної вам подачі заявки. Як підсумок, після реєстрації ФОП у вас має бути два документи на руках. Витяг із Є Д Р про те, що ви внесені в реєстр Мін'юсту. Його видає Дія. А також витяг платника єдиного податку. Його можна теж отримати в єтакс або в електронному кабінеті платника податків. Будь ласка, цими документами не нехтуйте, вони справді важливі для вас, і починайте отримувати платежі тільки тоді, коли отримали ці документи на руки. Зареєструвавши ФОП, наступним вашим кроком буде однозначно налагодження процесу отримання платежів. ФОП на третій групі може отримати платежів на тисячу сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат, що дорівнює в цьому році дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч, це ліміт обороту на рік. Платежі можна отримувати двома способами: на банківський рахунок, причому важливо відкрити рахунок в банку саме для ФОП, а також можна отримати гроші в готівці, але для цього треба програмну касу. Це додаток на телефон, комп'ютер чи планшет, який реєструє отримання готівки чи продажу товарів або послуг у податковій. Однозначним плюсом третьої групи є те, що такий ФОП може отримувати платежі від будь-кого.
Як за кордону, так і в Україні, як за товар, так і за послуги, як від платників П Д В, так і не від платників П Д В. Коли ФОП третьої групи відкриває рахунок в банку для себе, важливо не просто як-небудь відкрити рахунок, а знати декілька критичних правил. По-перше, банк буде писати, яку суму плануєте отримувати на свій рахунок. Чим більше вкажете, тим краще і менше шансу, що будуть проводити фінмоніторинг. Друге, що треба знати, банк перші півроку з моменту відкриття рахунку детальніше буде стежити за вами і буде перевіряти на наявність підозрілих платежів і через це може блокувати рахунок. Третє, ФОП, якщо знімає велику кількість готівки, це може теж стати підставою для блокування такого рахунку. Четверте, хоч у нас ліміт великий, аж дев'ять мільйонів з копійками, але банки ділять ці обороти на дванадцять календарних місяців, і якщо ви перевисите місячну норму, це підстава проводити фінмоніторинг, висувати питання, тому сміло можете користуватися, наприклад, декількома банками і розділяти обороти. Наприклад, трішки грошей на моно, трішки на приват. Жоден банк не бачить великий оборот і не ставить зайві питання. Ми з вами знаємо, що ФОП третьої групи в сучасних умовах може використовуватись для різних способів оплати. Тому давайте розберемо популярні способи платежів. Є різні платіжні системи типу Vim, Payoneer, Paxum, Wise, Revolut та інші. ФОП може отримати спершу оплати на них, і за умови, якщо він повністю всі кошти виведе на рахунок ФОП, то тоді можна сплатити податок. Це дозволено в тому числі на третій групі спрощеної системи оподаткування. Але просто оподаткувати кошти на третій групі без заведення грошей на український рахунок, ну на сьогоднішній момент це вкрай ризикова процедура. Ще детальніше різні схеми роботи ФОП на третій групі будемо розбирати далі у відео, а поки ставте ролику лайк і рухаємося далі по ФОПу третьої групи. Очевидно, отримавши платежі, рано чи пізно за ці платежі треба відзвітувати та сплатити податки. ФОП на третій групі сплачує у дві тисячі двадцять п'ятому році три обов'язкові платежі. По-перше, це п'ять відсотків єдиний податок із обороту. По-друге, це один відсоток військовий збір з обороту. А також, по-третє, це Є С В, тобто платіж у пенсійний фонд. Місячний платіж дорівнює тисячі сімсот шістдесят гривень, але по закону його треба платити, як і інші податки, один раз в квартал за всі місяці одразу. Також ФОП на третій групі здає щоквартальну звітність. Воно працює так. За січень, лютий та березень, тобто перший квартал, звітуємо з першого січня по дев'яте травня. За дохід, отриманий у квітні, травні та червні, звітуємо з першого липня по дев'яте серпня. За дохід, отриманий у липні, серпні та вересні, звітуємо з першого жовтня по дев'яте листопада. А от жовтень, листопад та грудень звітуємо з першого січня по дев'яте лютого наступного року. Не забуваємо, що звіт заповнюємо накопичувальним методом. Наприклад, у третьому кварталі у звіті не просто вказуємо дохід за третій квартал, а разом за перший, другий та третій квартал. У звіті за перший, другий та третій квартал ми звітуємо просто про наш оборот, з якого показуємо п'ять відсотків єдиний податок та один відсоток військовий збір як податки. У звіті за четвертий квартал, окрім обороту та податків, ще додається додаток по Є С В, яке ми обов'язково платимо протягом року. Завдяки додатку, який ФОП подає по Є С В, до декларації списується сплачений Є С В, а також нараховується пенсійний та страховий стаж. Не платити Є С В Будучи ФОП на третій групі, можуть пенсіонери, особи на будь-якій групі інвалідності, військовослужбовці, особи, за яких роботодавець платить Є С В, а також якщо особи зареєстровані на території тимчасово окупованій. Єдиний податок та військовий збір ФОП на третій групі платять завжди, але ці податки можна не платити, якщо нема доходу, бо вони ж становлять відсоток від цього доходу. До речі, якщо немає доходу на третій групі, рекомендується все одно подавати звіти, оскільки у ФОПа накопичувальний метод заповнення звіту, коли кожен квартал плюсується до наступного. Крім того, зверну увагу, що третю групу можна змінити на першу, другу чи, наприклад, третю групу плюс П Д В. Таку зміну можна робити один раз в квартал. Всі ось ці події для ФОП можна відстежувати у зручному податковому календарі ЯТакс. ФОП на третій групі при отриманні платежів має доказати отримання цих платежів у випадку, якщо податкова чи фінансовий моніторинг банків почнуть ставити додаткові питання. Почнемо із самого ключового. Найбільш важливим доказом про отримання платежів є або виписка з ФОП рахунку в банку, або виписка з касового апарату, яка підтверджує отримання готівки. Ці платежі формально ФОП має фіксувати в книзі обліку доходів. Але оскільки книга обліку доходів для третьої групи шість відсотків зараз ведеться у вільній формі, то виписка з банку чи з каси може слугувати вашою книгою обліку доходів. Друге, по важливості питання, яке може бути, це договори, інвойси, рахунки на оплату та акти приймання передачі чи накладні. Ці первинні документи, які вже деталізують суть платежу, який отримав ФОП на третій групі, ну тут важливо знати декілька моментів. По-перше, якщо ФОП на третій групі шість відсотків не продає ювелірні вироби техніки чи ювелірку, а також не є платником П Д В, за відсутність цих документів всіх разом передбачений штраф всього тисячу двадцять гривень з точки зору податкового законодавства, що є досить несуттєвим і деколи легше з тими документами взагалі не заморочуватись. Проте первинні документи можуть бути важливі не тільки для податкової, але й, наприклад, для суду чи банку. Якщо у вас з вашим клієнтом виникає спір по якості наданні послуг чи взагалі будь-який спір, договори та первинні документи можуть бути документом, що доводить вашу невинуватість, і навіть якщо буде суд, ви не будете мати проблем. Також деколи інвойси, акти чи договори треба показати банку з метою пояснення вашої діяльності, тому теж це може бути важливим. Як наслідок, первинка для шість відсотків ФОП не так важлива для податкової, проте може мати свою важливість для судових справ та фінмоніторингу, що однозначно варто враховувати. Також не можу не згадати такі договори, як комісійний договір, агентський договір чи договір транспортного експедирування. Це такі договори, що дозволяють в дохід ФОП включати виключно чистий дохід після витрат і з нього платити податки. Але ці договори складні тим, що треба детально вести всі первинні документи, і тут вони теж набувають критичного статусу.
Як ФОП на третій групі може витрачати свої банківські кошти чи будь-які інші кошти, які він успішно оподаткував? Базово треба розуміти, що податкові декларації ФОП – це доказ про наявність доходів. Це дає можливість купувати нерухомість, автомобілі чи інші дорогі речі і надавати документ про походження коштів. Проте давайте пірнемо у ці правила детальніше. Коли ФОП отримав кошти на свій рахунок у гривні, цю гривню можна знімати в готівку. Я рекомендую це робити на суму не більшу, ніж п'ятдесят відсотків від отриманих коштів. Також ФОП може своєю ключ-картою платити абсолютно без проблем будь-де. Також ФОП може перекинути кошти на свою особисту карту, з якої теж вже далі оплачувати потрібні товари та послуги. Якщо ж ФОП отримав гроші на валютний рахунок, через воєнні обмеження станом на зараз цими коштами неможливо платити. Їх можна або зберігати у валюті на рахунку, скільки завгодно часу, і якийсь відсоток цих коштів продавати не обов'язково. Або, щоб заплатити кудись, треба обміняти цю валюту на гривню і далі з гривні платити чи переказувати кошти туди, куди вам потрібно. Важливий момент для особистих заощаджень може бути, наприклад, коли хтось хоче зберігати кошти у валюті за кордоном. Покажу цікаву схему для ФОПів, вона ідеально підійде. Отримавши гривню на ФОП-рахунок, переказуйте їх на особистий рахунок фізособи. Далі із рахунку фізособи можна купити валюту на суму до п'ятдесяти тисяч гривень в місяць в еквіваленті, і це можна робити одразу в додатку банку. Більше того, суму до ста тисяч гривень в місяць можна просто з карти на карту переказати собі на іноземну карту, наприклад, у Wise, Revolut чи Zenkom. Таким чином ви можете зберігати кошти у іноземній валюті, трансформувавши гривню у валюту і перекинувши її за кордон. Нагадаю, ви можете сміло з ключ-карти ФОП платити за покупки в магазинах, ресторанах, іноземних торгових площадках. Жодних обмежень для цього насправді не існує. ФОП на третій групі може бути не платником П Д В, і більшість ФОП на третій групі не платять П Д В, а платять просто шість відсотків, єдиний податок та військовий збір. Проте ФОП на третій групі також може стати платником П Д В. Тоді податок буде три відсотки єдиний податок, один відсоток військовий збір, звичайно, також Є С В, а також ще П Д В. Така конструкція зазвичай потрібна тим підприємцям, у яких клієнти просять, щоб вони ставали платниками П Д В. ФОП на третій групі, який став платником П Д В, має три ключові особливості. По-перше, на кожну купівлю та продажу реєструється окрема податкова накладна, а це насправді досить додаткова велика гора звітності. ФОП на третій групі веде і доходи, і витрати згідно строгої державної форми. Це окрема книга обліку доходів, яка не може бути у вільній формі. Крім того, ФОП на третій групі, який є платником П Д В, обов'язково веде облік товарних запасів, тобто список всіх накладних, по яких він закуповує товари і подалі буде продавати.
ФОП на третій групі використовують для різних типів бізнесу, але я хочу виокремити три типи бізнесу, які є найбільш популярними, щоб наголосити на важливих речах для цих бізнесів. Якщо у вас ФОП третьої групи здає приміщення в оренду, зверніть увагу на договір оренди. Якщо у вас прописано, що ви отримаєте компенсацію комунальних платежів, податківці через це можуть вас або позбавити єдиного податку, або перерахувати суму платежів, які ви отримали як компенсація за комуналку, як дохід фізичної особи, і ви з цього маєте заплатити вісімнадцять відсотків податок на дохід та військовий збір. Я рекомендую вартість комуналки включати у вартість оренди, щоб такі ризики повністю перекрити. Також ФОП третьої групи часто використовують для ювелірного бізнесу, бо інший ФОП просто не підійде. Ключовим для вас є облік товарних запасів та накладні на купівлю ювелірних виробів, які ви продаєте. Має бути чітко назва товару, який ви купили, чітко ідентифіковано продавець, який вам продав товар. Якщо такого немає у вас, то ви можете отримати штраф у сумі від ста відсотків від вартості реалізованих вами товарів без документів. Ну і мушу згадати окремо про ФОП, які отримують кошти з Payoneer, стоків чи інших платформ. Ви однозначно можете отримувати такі платежі. Податкова, в свою чергу, наголошує, що треба декларувати ту суму коштів, яку ви отримали на свій іноземний рахунок, презюмуючи, що ви добровільно надасте їм свою виписку з цього рахунку. А далі, якщо вони захочуть, вони будуть робити те, що зручно їм з цією випискою: рахувати податок як фізособі, позбавляти спрощеної системи чи ще щось. Я прихильник контрольованих ризиків, а отже логічніше показувати виключно український рахунок в банку, який вони можуть точно перевірити. Про іноземні рахунки краще не згадувати. В гіршому випадку за ненадання такого документу штраф максимум тисячу двадцять гривень і перепровірити вони це не можуть. Що у нас з касовим апаратом для ФОП на третій групі? Давайте теж прокомунікуємо певні деталі. ФОП на третій групі має видавати фіскальні чеки тільки в тому випадку, якщо він персонально продає товари чи надає послуги, коли є якийсь особистий контакт. Якщо ж ФОП на третій групі робить все дистанційно, немає контакту ні речима, ні товарами, ні персонально, і всі оплати йдуть дистанційно, Р Р О чи П Р О не потрібне для такого ФОПа на третій групі. Давайте розберемо ключові практичні ситуації, які можуть траплятися. Ну, наприклад, ФОП-айтішник отримує оплати в Україні, за кордоном чи через якусь платформу типу Upwork. Каса не потрібна. Може бути інша ситуація, ФОП на третій групі продає ювелірні вироби за готівку. Р Р О потрібне. Може бути також послуга масажу, коли до вас приходить клієнт і ви надаєте йому послугу. Відбувається особистий контакт, вам платять готівкою чи картою, оплата потрібна. Якщо ви ФОП на третій групі, який надає послуги в Україні і вам платять клієнти напряму на IBAN, Р Р О не потрібний. Якщо ви ФОП на третій групі, який надає послуги дистанційно і платять через еквайринг, Р Р О теж не потрібно, бо є дистанційне надання послуг.
Також обговоримо, що точно не може робити ФОП на третій групі, щоб не мати серйозних штрафних санкцій. ФОП на третій групі може мати необмежену кількість працівників, але восьма особа має бути особою з інвалідністю. Якщо не виконати це, то штраф буде складати від вісімдесяти тисяч гривень в рік. ФОП на третій групі обов'язково має мати ті кведи, по яких отримує платежі. Якщо він не має квед по отриманих платежах, позбавляють спрощеної системи і рахують його дохід як на загальній системі оподаткування. Аналогічна ситуація з лімітом доходу. Треба чітко дотримуватися ліміту, інакше позбавлять спрощеної системи. Також зверну увагу на податки. Якщо у вас будь-який борг, який перевищує три тисячі шістдесят гривень два квартали поспіль, вас теж можуть позбавити єдиного податку і рахувати ваші доходи як на загальній системі оподаткування, а це значно дорожче по податках. Є ще інші заборони для ФОПа на третій групі. В жодному випадку просто так не можна надсилати оплати з рахунку ФОП на користь приватних осіб. Всі такі оплати оподатковуються ставкою вісімнадцять відсотків податок на дохід та п'ять відсотків військовий збір, а також Є С В. ФОП на третій групі заборонено здійснювати бартер, взаємозалік, надавати поворотну фінансову допомогу чи передавати подарункові сертифікати. Можна лише грошові форми розрахунків в готівці чи в безготівці, в іншому випадку позбавляють єдиного податку. Також є серія видів діяльності, яка заборонена на третій групі: проведення та організація концертів, азартні ігри та лотереї, обмін валют, банківська та фінансова діяльність, поштова діяльність, а також дослідження чи експерименти. Це червоні прапори для ФОП на третьої групи, і такі кведи ви обрати не можете. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.